Гарні фотографії для інстаграму дуже тяжко дістаються хріновим способом. Бо ті хмарки покрутились, вернулись назад. І тепер, сука, заливає цілу ніч, цілий день. Шмотки мокрі. Палатка вже за ніч почала протікати. Калюжі. Зібрав я манатки і йду далі. Це просто жесть. Машин нема. Ні хрена нема. До Калуша двадцять п'ять кілометрів. Приїхали в гори, в Осмолоду. Зараз переділись, йдемо ще купимо води і будемо стартувати кудись. Отуди, мабуть. Де там воно? Та коротше, десь там. Там якась вишка на горі. А то, мабуть, на неї поліземо. Або отуди. Ми ще не розібрались толком, нам по барабану, в принципі, куди йти. Пес. Йдемо в гори. Потрошку починається підйомчик. І я згадав, що, мабуть, останній такий великий похід в гори, який я робив, це ще під час ковіду, то він закінчився саме тут. Тільки я прийшов з іншої сторони в це село, а тепер звідси йду в іншу сторону, то мені здається, що це просто продовження його просто з великим, з великою перервою. Подивимось. Давно не ходив. Тут ось такий починається червоний маршрут через річку, підвісний міст, правда, провалений посередині. Але нам не туди. Нам трошки далі.
Того ми йдемо далі. Намагаємося прогнати того пса, бо він вже захекався, пройшов фігню. Але він все одно боїться, але намагається за нами телепатися. Да? Додому йди! Потічок Софера. Гарно, красиво. І погода хороша. Хмарно, дощу немає. В лісі не продуває вітер. Офігенно. Йдемо далі. Я вже навіть палки розклав. Бо трошки підйомчики починаються. Але це ще навіть не приблизно той підйом, до якого ми маємо дійти. Там буде отак. Набор сімсот метрів. Я не знаю, скільки градусів там. Ну, подивимось. Може там є трошки траверсочок, там серпантинчик. Надіюсь. Але висоту треба сьогодні набрати. Коротше, в цьому поході нам сама головна задача не зустріти такого Вінні-Пуха. Бо не дуже хочеться. Собака наче отстала. Просто якісь були лісоруби і вони цей, мабуть, її затримали. Коротше, ми дійшли там, де вже починають трактори дрова тягати. Така жижа трошки. Отам звідти тягають. Я то пройшовся нормально. А конус носочки повимазував. Ну там, наче далі цей. Трошки буде знов сухіше, а там подивимося. Це ми йшли, йшли, йшли. З-за гори появилася ще одна гора. І ми тепер зрозуміли, що нам на неї, та що вершинка там біленьким покрита. На ній, до речі, ще має бути вишка. Гора Ґорґан. І там теж воно гора. В хмарах чи в тумані щось непонятно. А тут отак от метрів сто обриву. І якщо тут так спотикнуться і туди поїхати, то цілим навряд чи залишишся. Там річечка гірська гарна. Що там? Що?
Зніми, мабуть, це тобі теж пригодиться.
Мені пригодиться? В моїй докторській дисертації? Що тут мені має пригодитися? Тут срачельник трошки.
Ого! Пам'ятний знак на місці останнього бою з військами ен ка ве ес полковника УПА Василя Сидора Шелеста. Ого, серйозно. Музей УПА. Пів... Скільки? нуль п'ять години. один-два кілометри. Блін, у нас просто часу немає, ми б туди сходили. Правда, така трошки мутна дорожка, стежка. Але нам просто в іншу сторону. Дуже класно, люблю такі пам'ятки. Не лише природу, але й цікаві місця. В принципі, у нас по маршруту мало би бути багато цікавих місць. Так проробили маршрут собі, що, можливо, завтра підемо там, де, там, де є щось цікаве, крім лісу. А поки що йдемо далі. Там воно стрілка синього маршруту. І нам зараз на Ґорґан теліпати два з половиною кілометра із велетенським крутейшим підйомом. Десь кудись отуди по дорозі. Воно зараз заверне. І кудись туди, туди, туди будемо валити. Зараз поки що ні чорта не видно, тут одні кущі навколо. Надіюсь, видеремося, там щось буде видно. Такі от круті підйомчики. І такі от вони йдуть з самого низу. Ми думали, що може в лісі трохи буде інакше. Ага, щас. Такий гарний ліс навколо. Йшли ми йшли. І вирішили таки зупинитися, трохи посидіти та попити води. Бо під таким кутом щось, який не змінюється взагалі, йти, ну, дуже важко. Якби воно було хоча б такими трохи ступеньками, то було б куди краще, ніж це просто вгору, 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 вгору під крутим кутом.
Тиск лупашить, вода уходить. От. Добре, що є хоч трекінгові палки, без них ми б сюди, мабуть, довго йшли дуже. Йшли, йшли і знайшли отаку от срань. Якась будка непонятна, люк непонятний. І єдина перша рівнина під нас під ногами за останні кілька годин. Потім ще трошки, а потім ніфіга, і знову підйом. Але гарний ліс там і цей з туманом трошки. Зараз пошкребем далі. До речі, та будка, це може бути там кабеля йшли, тому що ми вже кілька стовпів бачили, які йдуть наверх до покинутої вишки. Це так чисто теорія. Точно не зрозуміло, що воно таке, для чого. Такий от вже красивий горгановський ліс. Гарно. Нам до верху залишилось двісті дев'яносто метрів набору висоти. І скільки? дев'ятсот?
дев'ятсот дев'яносто.
Де тисячу метрів ще, коротше, йти десь вгору. Ми вийшли на якусь таку, не знаю, що це. Кус...
Вирубка, мабуть, була.
Або вирубка, або ліс просто в, в, в цей поламаний. Все в тумані. Отуди нам вгору йти. Там все в тумані, така стежка. Мокренька трошки. З тої сторони туман. І з тої сторони туман.
Мабуть, гарний краєвид був би. Був би.
Був би. <laughs> Якби, якби не оце молоко. Та хто знає, може ми б тут побачили сусідню гору таку саму, або взагалі ні чорта. Долину. Хто знає. Йдемо далі.
Траверс Ґорґану хребта цілого. Там вон далі теж табличка така сама, як була там внизу. Типу, води на хребті немає. Думайте. Також не ламайте жереб, не паліть багаття, бережіть природу і все таке. От. А ми зараз будемо думати, чи ми деремося далі на гору, на саму, чи підемо по траверсу.
Видивлюсь місце, де ходить.
Я думаю, вибір очевидний. Йшли ми вже кілька годин, і а там я вже бачу світло в кінці тунелю. Я надію, що ми вже виходимо на гору. Але це не точно. Там ще можуть бути сюрпризи. Ге-ге, погодка, огонь. Кисляк такий, щоб почався тунель кохання такий з жеребу. Тут жереб, тут жереб, скрізь жереб. Підйомчик такий. Ех. Добре, тут хоч трохи прочищено, що не треба йти об гілки тертися, щоб текло скрізь і труси мокрі були. Приємного з того мало. Тут вже починається вітерець, туман ганяє. Ми потрошку підбираємося до вершинки. Коротше, ми дійшли, піднялися на хребет, на гору. На гору Ґорґан. Тут якісь старі технічні будівлі металеві, дві штуки стоять. А найголовніше, це тут стоїть отака от вишка, якої отам ледь-ледь видно верхушку в тумані. Дуже класно. Там десь прапор України вітром тріпає. Якби була більш-менш нормальна погода, я б на неї заліз, а зараз нема сенсу. Нічого не видно і дуже сильний вітер, вона мокра. Воно того не варте. А, до речі, я думав, що там спиляна ця нижня драбина, а вона є, он просто з самого низу можна просто взяти і залізти туди спокійно.
До речі, ніфіга тут не спилено, можна.
Хоп-хоп-хоп.
Як на цю, на дугу в Чорнобильській зоні спокійно.
Ротори від гентиків чи вентиляція.
Так. Рипить воно так, звісно, стрьомно. Аби тут оттуда якась железяка ще не прилетіла. От всякий металолом.
Люди залишили пакети з-під мішень.
Так там вон теж сміття, цілий пакет сміття лежить. Це, ну, типу, тупо бидло те кончене. Це треба виперти нагору. Ми... Коротше, ми сюди ледь вилізли, ледь-ледь видерлися. Це, ну, типу, дуже важко було, такий крутий підйом. От. А люди оце приходять і отут таке залишають. Що вам сказати, українці, ви бидло кончене. Зрозуміло, що не всі. А ті, хто це роблять, ну, типу, тут без заперечень. Ну, але тут можна намет поставити, тут рівненько, кемпінг якийсь певний. Отак воно виглядає з-під низу. Мабуть, це заляпало камеру мені. Ну, трошки, звісно, бо дощ іде, ляпотить все. А далі нам, походу, прийдеться йти по такій от стежці. Я надіюсь, що ні. Що може це якась туалетна стежка, але якщо да, то нам гайки. Ось тут люди, які відновляли стежку. Молодці, ми дуже класно по ній піднялися. Ну от загалом така от вершина тут. Є місця, де можна і намет поставити, якийсь кемпінг, відпочити. Звісно, не видно, мабуть, звідси ні чорта, тому що тут все в жеребі в ялинках цих. Хіба що можливо, якщо десь, наприклад, от звідси, то може щось би й видно було. Але це треба, щоб була погода. Ну, зараз ми відпочиваємо, щось перекусимо, поп'ємо. Може трошки, не знаю, просушимось, поміняємо, може, речі. Та будемо продовжувати йти, бо тут ми лишатись точно не будемо. У нас в планах сьогодні йти далі. Зараз вісімнадцять тридцять. Ще світлового дня у нас, в принципі, достатньо.
Якщо ви плануєте похід в Чорнобильську зону або просто полюбляєте подорожі, рекомендую вам магазин спорядження Топ-Роб. Магазин пропонує широкий асортимент товарів для туризму, альпінізму, активного відпочинку. Від наметів, спальників і рюкзаків до ліхтариків, ножів, похідного посуду, інтегрованих систем та сублімованої їжі. В Топроп професійно допомагають підібрати спорядження під ваші задачі, консультують і швидко доставляють замовлення по всій Україні. Посилання на магазин внизу під відео.
Йдемо далі. Такий от веселий хребет. Заросший. Періодично, звісно, буває гірше, але буває і краще. Бувають прямо галявини цілі класні. Камінчики горганівські. Слизькі, зараза. Ого, як слизько.
А?
Слизько, кажу.
Трошки є. Зате диви, яка краса.
Ну це не вершина, мабуть, бо там ще підйом, ні? А по приблизно вже должна бути.
Ні, там може бути і вершина, там і жереб.
Ну, ну в неї може. Або просто склали, бо тут такі от камінці красиві.
Де було каміння там.
Ну, типа того. Добре, що ніде не понаписано, тут був, блядь, Вася, Петя, Коля. Просіка така прям. Ух. Вже трошки спустилися десь. Метрів на сто, мабуть. Ще пройшли дві гори. Якісь не підписані. Ну тут вони всі одна за одною йдуть. Через кожен кілометр, мабуть. На хребті Ґорґан. О, оце якби було видно щось. Чуть не впав, якби була погода. То тут, ймовірно, ми б щось побачили. А зараз тільки дощ.
Ляпає. Заляпає камеру. Зараза.
Тільки подумав, о, дощу немає, може камеру витягти.
Угу. Я й витягнув. Зараз буде ще один у нас такий переходик по камням, там де передуває і мочить. Тому я отак вам показую і виключаю камеру, бо її зараз все одно заллє. Коротше, вже потроху починає темніти, а ми все йдемо і йдемо по цьому хребту. То спускаємося, то піднімаємося, то спускаємося, то піднімаємося. То кілька кілометрів йшли по жеребу, тепер ось спустились, йдемо по цих по афинах, по чорниці. Картинка міняється, але приємного мало. Ну, те, що ми мокрі максимально, це я про це взагалі нічого не кажу. Але тут стояти, залишатись теж не варіант, тому ми цілеспрямовано валим. Вже, в принципі, без п'ятнадцяти дев'ять. Скоро буде темно. Я надіюсь, що ми хоча б по світлому до кінця хребта дойдемо, а там вже спустимося на стежку і на місце ночівлі дойдемо. Ну, можемо з ліхтарями, нам не проблема. Ми вже багато разів ходили по, гор... по Карпатах з ліхтариками і вночі, і по багато годин. Тому з орієнтуванням все нормально. Просто що перший день трохи заморились, особливо той підйом на початку нас трошки вибив з колії. Ну як з колії вибив? Просто забрав багато, багато, багато енергії. Я вже щось забалакаюсь, заморився. Ну, от такі от галявини. Ось спустились, ну типа спустились, воно потроху-потроху стежка вниз іде, а тепер, походу, знову набір висоти. І так шість з половиною кілометрів. Ну що, дійшли ми до кінця Ґорґану, так і називається остання вершина на цьому хребті.
Кінець Ґорґану. Валить дощ, темно. І, по суті, закінчилась нормально прорубана просіка в жеребі. Зараз будемо десь більше кілометра дертися через жереб. Ну, я надіюсь, може він раніше закінчиться, але надії, надії бувають різні. Тому як воно буде, так і буде. Побачимо. А потім будемо десь вже ще трошки пройдемо і будемо спати десь там нижче.
Ми спустилися нарешті з цього чарівного хребта. Де?
Он, Рущина. Чи куди ти хочеш?
А тут не написано. А, гора Ґорґан, шість з половиною кілометрів. Ми були на Горгані годині в сьомій, мабуть. Зараз десята.
Та.
Ну, маршрут хороший.
Нормально.
<laughs>
Та тут останні сто метрів тільки були цей кущі.
Йдемо на рущину, п'ємо багато води, так, щоб аж через край текло, і лягаємо спати.
Клас. Тут ще ось є стовпчик якийсь.
Це ж цей прикордонний.
На ньому написано двадцять три. Це прикордонний стовпчик, якому більше сотні років. Тут ще якась зміюка ось викарбована. І тут тисяча дев'ятсот двадцятий рік.
двадцять три. А тут тисяча дев'ятсот двадцять три написано.
Ну, а тут тисяча дев'ятсот двадцять. Це прикордонний стовпчик.
Ну, це номер стовпчика.
Ну да, це, це ж це Польща, Чехословаччина, да? Чи щось таке?
Ага.
Добре. Дойдемо до місця ночівлі ще цей.
І побалакаємо.
Потерендим далі. Коротше, лазили ми ще довго, пару годин. Потім е- лізли через жереб, потім спускалися по крутому спуску пару кілометрів по болоту. Добре, що ніхто не впав, слизько, все. Намет ніде поставити, то ми поставили де-небудь уже та лягли спати. А тільки що почули, як ще й кінь якийсь рже в лісі. Може, то ми, звісно, вже по цей.
Кончений якийсь лазить.
А я чого це в одинадцять часов ночі коні лазять тут. Не знаю. Подивимося, як буде. Але ми дійшли до стоянки умовної. Завтра буде день, буде видно.